Всім привіт! Зайшов на автоплощадочку, мене давно просили, давайте подивимося, що є за машини. Чесно, це першу, яку знайшов. Вроде непогані отзывы. Поїхали дивитися, буду розказувати. Я ще поки не великий експерт в машинах, але будемо з вами вместе ставати. Покажу ценники, всі оці діла. Ви ж любите все з ценами. Так, давайте перший. Любителі Б М В. Ну дивіться, красота яка. Буду показувати вам ценники, всі оці діла. Все є. Де знаходиться, можу, я вам зараз далі скажу. сто сімдесят сім тисяч пробіг. Я думаю, все вам видно. Серія п'ять, F десять, все чітко. Автоматик, всі там діла. Да, конечно. Вже десять консультантів підходило, спрашивали, чим помочь, якого що пан родичам хоче відео зняти. Вони не знають, все одно такі родичі. Ну ладно, це все для вас делається. Ні, просили, правда, мені не важко. От знайшов время. Ну, без номерів, номера потім вам дадуть якісь, наверное. О, Mazda. Поїхали. Mazda троєчка, п'ятнадцятий год. Ціна видно, сорок п'ять. Давайте я вам туди не буду комментировать, все видно і так. Состояние, як по мені, довольно таки симпатичне. Я думаю, вона буде газувати на всі деньги, даже чуть сильніше. Салончик, тут ще, наверное, все можна пооткривати. Можна пооткривати чи ні? Все відкрите, дивіться. Давай там одну хоч покажу. Ой-ой-ой. Да, конечно, це не Жигулі, не Таврія. Це немножко апарат посерйозней. Нагрілись, конечно, машина на сьогодні жарище, я ще в курточці, як той. Ну, я їздив по ділам. Думаю, зараз все вам покажу. Ще одна B M W. Е шістдесят. По B M W я взагалі не великий спеціаліст. У мене ніколи B M W не було. У мене то був Т п'ять, це те, що похоже на машину. Те, що їзде. Ніде нічого не видно. Ні, ну у мене немає толщиномера, це якби чи толщиномера, якби пройтися, там толщину поміряти, ці всі діла. Ну, мені головне ціни вам показати, щоб ви просто розуміли, про що йде річ і які тут ціни. Ззаді, збоку. Я навіть знаю, що треба дивитися на зазори. Коли вона вдарена, коли не вдарена. Следующий. Citroёn. Сказали, спросив разрешение, сказали: "Снимай, пожалуйста". Каже, тільки нас не снимай. Ну все, питань немає. п'ятнадцятий пробіг, я думаю, тут не кручені. Хоча, та ні, вряд ли тут би крутили пробіги, тут за таке покарають, поэтому. О, оце вже щось похоже стає, Volvo. дев'ятнадцять дев'ятсот двадцять тисяч. Я оце дивлюсь, конечно, ціна машини. Давайте, щоб вам було чітко видно, бо ви скажете, що не видно ціну, ще що, то знімав вам платіжку, вам не видно, то ще що. Так видно всім. На паузу поставили, все вам написано, всі дані, всі оці діла. Да, то вам це не видно, то вам те не видно. Всім не угодиш, ну стараюсь. Зазори не знаю. Фу, жара, дихати нема чим. B M W троечка, серия Е девяносто один, тоже девятнадцать девятьсот. Кстати, в кого B M W є, напишіть, що вони вообще. Хто хвала, хто не хвала. Це, наверное, кому теж попадеться. Если быть с вами предельно честными, то я думаю, Е, цей, що всі машини ламаються, поэтому, ну, в зависимости, хто як їздив, тоже дев'ятнадцять дев'ятсот, ви бачите? триста дев'ять тисяч. А потім вона прийде до нас і стане <laughs> двісті сорок шість тисяч. Тільки год через п'ять її потім скрутять. Ну, короче, покатаються ще п'ять год, потім поставлять двісті сорок шість тисяч і будуть продавати. Ще бумірок. От мені нравляться ці капоти. Капот більше, ніж, чим вся остальна машина. Мот- Мотори у них дуже здорові. Хоча тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять кубіків — це не дуже здоровий. Є дев'яносто один. Що вам показати? Мерсик, капотик дивились. Це він просто не закритий, бо ще скажете, зазор великий. Це я знаю теж. Ну, піднімати капот, я думаю, немає смысла. Я там вам про нього все одно нічого не зможу розказати. Кого інтересує, приїжджайте, дивіться, купляйте. Це, кстати, не реклама, це серйозно, перша площадка, на яку я зайшов. Якщо вам таке будуть відео заходить, можемо ще на одну зайти, подивитися соціальні ціни. Ну, от дванадцять п'ятсот, це вже щось похоже. О, о, видно все. О, тут щось не вистачає. Датчика якогось не хватає, наверное. Ford Mondeo. О, такий красивенький. Угу. Ви там комментируйте, не стесняйтесь, подписуйтесь. Скажіть, що вам показати. Я просто це перший раз що машини знімаю, ніколи їх не знімав. Ще бумери. Тут десь ще должны бути, я так думаю, площадки там, де. Ну, я думаю, тут і є. Зараз підемо там ще, тут їх багато машин, тут більше двохсот машин стоїть. Ще де можна на вулиці стоять, випадають з того, всі не влазять. Так, а тут що, немає ціни? Ну вот, наприклад, Renault Laguna вам. десять п'ятсот ціна. Якби дві зарплати, то можна собі купляти було, ну ті, що на L G. Ну, як по мені, мені поки місць немає такої необхідності. Я вже думав собі, а тоді, ну, це і десь нас ставить. Мене там самі бачили, де я живу, там немає де пройти мені пішком. сто шістдесят чотири тисячі, от вам. Ну, оце от, невеличка. Хоча я сьогодні бачу таку, не знаю, якщо буде, зараз вам покажу таку маленьку-маленьку, я не- як, як велосипед трьохкольосний, її можна на руках, як бензин закінчиться, на руках її носити за собою чи з собою. Ні, я б і мене этот, страсть вообще є до машин, я їх люблю, но оце от, а потім як прикинеш, це скільки з них геморроя. Такі от шарабанчики. Це ті, що ми проходили з вами. Це ми тільки оці пройшли, вже відео на півчаса затягнулось. Тут, якщо ходити, тут на неділю треба заходити, все вам показувати, розказувати. Ні, ну мені вони всі нравляться, я не знаю. Як сорока, знаєте, все, що блистить, мені все нравиться. О, це вже щось посерйозній. Це вже таке, як похоже, що і мільйонери можуть на такі їздити, ні? Форд. Дивіться. сім дев'ятсот. От, соціальний автомобіль. Ну, тільки бачите, що тут з этим, з бампером був прикручений, щось не вийшло. Сколік маленький, десь, наверное, шандарахнули капельку, крило. Ну, или щось впало на нього, или щось кинули. дві тисячі восьмий год.
Там, я думаю, дальше ще, ще будуть соціальні ціни. Пошли дивитися. Альфа Ромео. От вони мені теж нравляться, так красиво сделано. Конечно, <clears throat> з таким я вообще ніколи дела не имел. Один раз тільки на авторозборці сидів такий. Більше, більше мене з Альфа Ромео нічого не зв'язує. А якщо делать, то я думаю, що G T V, то нормально все. вісім тисяч п'ятсот тоже хороша ціна. Ви ж розумієте, я так думаю, що чим дешевле машина, тим буде більше геморроя, правильно? Це ж логічно, якщо подумати. Там якісь лишні деталі лежать з неї, мабуть, чи то в комплекті щось дають. Так, а що у нас тут? Хоп, опільочок. Там сразу миють машинки, все чотенько. Родичі, оце от реально наш варіант. чотири тисячі дев'ятсот, тисяча двісті доларів, вона ваша. Прикольно. Бачите, що щось тут не вийшло, вже бачу. Я... чотири тисячі дев'ятсот, двісті вісімдесят шість тисяч, шостий год, Opel Zafira. Но, забігаю наперед, скажу, такі машини я вже багато тут бачив. Їх дають роботникам, ну вона типу вмістительна, багато людей вміщається. Зафіри і Volkswagen Таурани. Їх беруть фірми, да, потім дають работникам, работники їздять і потім їх, естественно, продають за недорого. Так що треба дивитися, тут пробіг може бути трошки той. Хоча, теж не факт. Це так я кажу своє мнение. Фіат. Зараз, бо сонечко світить на ту сторону, шість тисяч п'ятсот. Отак. Do you like this, а? Який маленький. О, отаке мені підходить. Ну, тоже, дивіться, покажу вам сразу. Там он даже мох поріс. А що таке, не знаю, ну це жарище, там мох росте. чотири тисячі п'ятсот. Просто подивіться. Ой-ой-ой. Пробіг сто одинадцять тисяч кілометрів. Може таке бути чи ні? Ford Fusion, третій год. Тисяча доларів. Ой-ой-ой. Це дійсно соціальне авто, нет? І з виду непогано. Що ж ви делаете? В общем, як буде нормально подписчиків, будемо всі брати машини, будемо путешествовать. Уже этот, э, назад пути у нас немає, так що, наверное, прийдеться колись якусь купити. Поки вона не горить, ну, в дальнейшем будущем, якщо все буде хорошо, так і сделаем. Вон, показую все, як є. Бачите? Ні, ну ціна, качество, резина хороша. Яка там Conti, Eco, Contact, о боже, три. Оце от уже сильне заявлення. Сейчас я вам стану со стороны, давайте подивимось так. шістсот дев'яносто вісім кубиків. Так це вообще тут мотор як кулачок. Смартик. Така маленька, ні, ну, ці, вона в натурі метр шириною. Це таку на доставочку, вона вообще легенько пішла. Клас. Колесики, як на, як на том, на кравчучки. О, мені нравится, а. Серйозно, от тільки тут що погано, що я не можу сюди положити эти. Де, в натурі, мені мої коробки сюди не влізуть, дуже мало міста. Ні, ну як хоча мало, чого. Зато криша над головою є, логічно.
Все, я загорівся такою машиною, мені вона нравится. Оці ленд-крузери всякі. У мене од них изжога, де закривається. Надо сісти попробувати, що воно таке за звір. Що за лев цей тігр? Подивіться, смарт. Ну, наверное, расход, а хоча може і невеликий расход, три літри. А, може, внутрі буде інтересно. Тут хтось щось курив, наверное, хтось пропалив. Куча этих. Перша, друга скорость, чи що? Ще й на спідометрі сто сорок. Шик. Клас. Просто клас. А ну сейчас сяду, попробую, потом вам скажу ощущения. Официально заявляю, я собі хочу таку машину. Не знаю, зачем там на спідометрі небагато. Ні, так десь по городу кататися, мені п'ятсот кілометрів не треба, щоб вона їхала. Головний критерій, щоб криша над головою, наверное, була. І тут ще, наверное, кондьор є, так що це вже серйозна заявочка вообще. Оце вже підходить для такого блогера, як я, для починаючого. Десь поїхати, вам щось показати. Все, в мене глаза горять. Мені таке не можна показувати, ці ціни по тисячі доларів. Ні, якби, звісно, завести, подивитися, газануть пару раз тут, кружаля десь дати. Ні, тільки тут не газувати, наверное, бо тут щебенка десь камінь відлетить якусь машину за п'ятдесят тисяч злотих, і потім теж півжизні буду на ці <laughs> по доставки їздити, щоб їх отработати. Или відео по п'ятсот штук в день писати, щоб YouTube дав мені трохи на кашу і за машину заплатити. Показати ли вам таке Peugeot? п'ятнадцять дев'ятсот, десятий год. А по поводу смарта не шучу, надо подивитися, що він взагалі може. Мені чесно інтересно. Так, ідемо далі. Тут немає цен, звісно, це все, це все готово, я так розумію, на продажу. От америкашка на стеклі написано. Там сразу миють, ну, щоб все було чистенько, щоб все було по-человечески. В принципі, це хорошо. Ой, падаю. Так, що будемо дивитися з вами? Це із Германії, я так розумію, з таксі. Возможно, ну не факт, но скорее всего, що да. Це в нього вже. Хоча на цих машинах тут, наверное, мотор мільйонник, поэтому що, що да, що ні. сім дев'ятсот, Mazda, що вам? Вже давно стоїть, видно. Така от. Kia. Ну і сім п'ятсот, вот. Апаратура. Ви мені скажіть, як з мене вам автообзорщик. По моторам нічого, чесно, не скажу. Оце умничать, кожну шукати, це не по мені. Я так вам показав красоту, ви глянули. Примерно, щоб ви хоч розуміли, о чому йде річ, які ціни, ну, до чого себе готовить. Страховка не до конца дорога теж. Не, ну фольцик, конечно. От мені вони нравляться теж, подивіться, який красивий. Чорний. І не треба мені серйозно ті ленд-крузери, кубики, всякі геліки, да, порожок підгнив. Просто сам вид мені нравится. Ну от, не знаю, ну вона така здорова, де її ставить, конечно, теж. Той смарт можна і квартиру підняти на четвертий етаж під мишкою. Це теж буде готовиться, наверное. Ой-ой-ой. п'ять дев'ятсот. вісімнадцятий год. А, все понятно. Це типа з нових машин. Та вона і ззаді впаяна. Подушки постреляні, одна, друга, третя, ого. Если быть с вами предельно честным, то якби мені предлагали смарти отаке, ну чисто їздити, а не на продажу, я б, наверное, взяв би собі смарта. Ну от серйозно, я от такий чоловік, що мені ці понти, ну к чому вони? Смартиком он став любу точку, тут, от, тут вісім смартів стане, а так один це еле влізе. Ну, таке. Я дивлюся з цього, зі сторони Ну, з такої сторони, щоб неудобно було, а не так, що дороже машина чи дешевле. Яка різниця, що там, що там криша є. Як часы, що ці показують время, от, що е, Apple за сто п'ятдесят чи за триста доларів, те саме время вони покажуть. Так воно є, це ж правда. Ото, о, ні, ну все, смарт, я загорівся вообще з усієї сили. чотири п'ятсот. Такий маленький, тільки ця коробка автомат, я не знаю, ні разу вообще в житті на автоматі не їздив. Мені треба, щоб по-мужськи було, щоб сильними руками переключати, дергати. Бумерочок. Ой-ой-ой. Отсвічує. Да. Відео таке в нас з вами получиться. Зараз я вам його сложу. Коли ви подивитесь, не знаю. У нас сьогодні, яке в нас сьогодні число, зараз вам скажу. Четверте місяць, шістнадцяте число. Отак. Який даже місяць, я не знаю, так що четвертий, щоб ви понімали. А якого це відео вийде числа, не знаю. Ну, я думаю, що скоро вийде. Може, даже завтра, послезавтра. Очень-очень даже скоро. Поставте на паузу, побачите. Якщо погано видно, поставте качество зверху лучше, щоб вам все було чотенько видно. триста шістнадцять тисяч пробіг. В двісті одинадцять. Ух і длинний, ух і здоровий. Сюди б коробків би багато вляглось. Опільочок. одинадцять дев'ятсот. О, Л П Г, газ. Зафіра, восьмий год, двісті двадцять одна тисяча пробіг. Субару, что ли? Ну да. Це не моя мечта. Нет, не моя. На них кажуть, мотор там якийсь циліндр, у них четвертий, третій, не знаю точно, якийсь там з циліндр, щось у нього не виходить, масляна голодовка, всі ці непонятні слова. І мотор накривається этим, при... короче, не їзде. Тоже все пойдет. Не, машин, правда, багато, я вже заморився ходити вам реп читати. Все-таки йду до свого смарта. Ще раз подивимося на нього з вами. Дивіться, яка резина, вона як нова. Там ще їздить та їздить. Поїздить п'ять год, потім його продать. А? шістсот дев'яносто бензин. А який же в неї розход? Надо буде дому все про неї подивитися, як вона їздить автомат. Ціна вообще три копійки. Можемо ще цю подивитися, дев'яносто два аудюшка. Так, покажу. Не, на такой даже сідати не буду, ще щось там порву якесь сидіння, то буду теж півжизні віддавати за нього. Та шучу, немає времени, та вони всі понагрівались, я вже нагрівся, машини в сім разів сильніше нагрілись. Мерін. Що в нас там пишуть про нього? дванадцятий год, тридцять чотири дев'ятсот. Почти тридцять п'ять тисяч. Це не в злотих, щоб ви, бо ви зараз забувся сразу вам предупредить вас сразу, як той предупреждав. Я вас предупреждаю сразу, щоб узнать це і поділити на чотири, примерно це вийде в доларах. Ну, плюс-мінус це грубо буде. Ну, правдиво, ще камера он стоїть, бачу, він знімає.
Мерсик. тридцять п'ять дев'ятсот. Ой-ой-ой. п'ятдесят сім п'ятсот, да. Я вже три роки як не їздив на машині. Це для мене зараз дико. Зараз сісти за руль, десь я перевернуся отам. Хорошо, я бачу Range Rover. Ідемо дивитися. сто п'ятнадцять тисяч Toyota. Бензин, автомат. Не, ну це, конечно, ну це, ну, це свіжа машина, що тут казати. Та ні, ну це пожиратель бензина, тут явно мотор п'ятдесят літрів об'єму, ні, таке не годиться. Зачем купляти таку машину, як нема тут даже де газануть? Ну, вернее, можна газануть, но потім права заберуть і через два года в следующий раз будеш газувати. Ой. Так. Все-таки ось сюди я должен подивитися. Один рейндж, другий рейндж. Це ж старенький вже. двісті дев'яносто п'ять тисяч, чотири на чотири, тридцять тисяч, автомат. Так, а що у нас там? Надо в таку я хочу залізти, конечно. Хоть посидіть такі, не то що <laughs> куплять, хоть посидим з вами, ні? В дорогих машинах. Оце ще щось красивіше. Ой-ой-ой. Вот, хтось не влазив, бачите, бо вона здорова. А улочки дуже вузенькі, і парковочки теж. Поэтому на, вот на смарті можна стати серйозно. В любую сюди можна десь заїхати, тут ще й розвернутися на смарті можна. А на такий буде радіус, як на КамАЗі. двадцять шість п'ятсот. Или цей п'ятдесят п'ять. Ні, ну це вже покрасивей. Ще поновее. А можна пошутити трошки, ви все одно дивитесь поки місць на Range Rover. Ви представте, там є от люди завидують, там, та ти типа з Ютуба бабки гребеш, там всі ці діла. А якби я от не работающий чоловік, це я тільки кажу, теоретично, купив таку собі машину, і та я думаю, там би в половини тих хейтерів отакий рубець би пішов би та повмирали прямо на цьому, прям би телефони б з рук повипускали і все, конець фільму. Люблять люди нас завидувати, знаєте. Ну, я ще поки не купляю, так що поки завидувати нічому. Я б вже, може, і купив би, якби було за що. Ну, п'ятдесят п'ять тисяч злотих лишніх нема в мене. Range Rover. Ой, клас. Все, це не хочу тепер смарт, хочу собі Range Rover. Та ні, ну тут колеса мені по пояс. Вибирайте, в який будемо сідати. А ще от щось красивеньке. Ой-ой-ой. Ой. Все, у мене починається паніка. Я починаю нервничати. Мені хочеться і того, і цього. Все хочеться, а денег немає, знаєте. Це як мала дитина то в супермаркеті. Це в мене синок, його то в супермаркет береш, все, це починається в нього теж. Побачив чупа-чупс, хоче чупа-чупс. Взяли чупа-чупс, хоче кіндер. Взяли кіндер, хоче игрушку. Взяли игрушку, хоче ще ж. Ну, в общем, все хоче, я так само. Ох-ох-ох-ох.
Так, зараз ще підемо з вами глянемо. Ого, тут ширина колес. Та ні, ну це більше, більше, ніж на газоні колеса. Ще й ззаді Toyota. чотири на чотири всі. Машинами не занимаюсь, подбором тоже. Не, ну тут, э, честно, сейчас бы мені дали ключі, я б ніби даже не, не рушив би з міста, потому що хер знає, що це як космічний корабль. Що тут можна нажимати? Подивіться. В душе не чаю, що там нажимати. Головне, що часы там є. О, часы — це хорошо, і кондиціонер, і екранчик. Так ти що, і пару педалей, де третя педаль, не знаю. Немає педалі, не хватає. Погані Range Rover, якщо немає педалі, да в нього третій. Та ти що? Та ні, ну. Все, в мене та й паніка. Можу все-таки точно бути інфоциганом. Отак от сяду в Range Rover, скажу: "Ну що ви там, ребятки?" Це ж так вони делають, ці всі інфоцигани. Знаєте, що ви дивитесь, ви дивитесь, завидуєте, як там люди живуть хорошо. От прийшов. Ну от вам даже ідея для стартапа. Сідаєш в Range Rover, кажеш: "Ну що, здоров всім. Звать мене Віталька. Купив собі от машинку, хочете так же, купіть мене курси". Так люди й делають, так вони й ведуться. Там ходить, щоб я не вкрав, наверное, дивиться. От вам машинка заведена, провіряють, наверное. двадцять дві дев'ятсот оцю от дивляться. Восьмий год. Угу, сто дев'яносто тисяч. Небагато пробіга. Ще на ній можна їздити, їздити сміло. Бумірочок. Так, давайте ще пару машин. Та їду я додому, откушаю. Чого откушаю? Бо собираю на MacBook нормальний, или на хороший ноут, или на MacBook, в общем, на що-нибудь таке. Придеться їхати додому кушать, щоб зараз п'ятдесят злотих не тратить. Економія должна бути економна. Ах да, якщо ви поддержите це відео лайком, то я швидше заработаю на MacBook, і у вас будуть відео ще цікавіші. чотири дев'ятсот отсюда бачу. Вийшло таке відео. Якщо вам таке заходить, легенько з'їздимо ще на якусь, я не знаю, ви мені напишете, може, десь у Вроцлаві є, или десь возле, ну, лучше в Вроцлаві таку здоровий автокоміс, поїдемо, подивимося що-небудь цікаве. А що це ще в бумері? Може, може мені ще бумер понравиться? А тут ще оцей стоїть апарат. Завели його, V вісім Biturbo. Тут ціни немає, щоб люди не теряли сознання, бо він прямо при вході стоїть. Ну, наверное, стоїть він мільйон. Ні, ну так і машина похожа на правду. От відкритий верх. Пооблизувались. Тепер можна їхати додому на автобус. Зараз буду ждати автобус та поїду. Ні, а смарт. Фу, смарт я подивлюсь обов'язково. Мені правда за. Ну, не зараз я його не куплю, звісно, але вообще подивлюсь, що воно таке, з чим їдять. Може, у когось є смарт, напишіть, чесно, от інтересно, що воно таке за апарат. Заїхав вообще куди, не знаю, куди я заїхав перший раз в своїй житті. Зараз десь будемо виїжджати отсюда. Автокоміс знаходиться. А от він вам реклама сразу його, навіть не реклама, а цей названня видно. Остановка Цегляна. Зараз вам покажу, щоб ви, бо це ж будуть питати потім, де це знаходиться. Ще що.
Цегляна. Остановка. Прямо на остановці вона цегляна. Вот. Яволь. Яволь. Думаю, всім понятно. Все, удачі, тепер точно всім пока. Я поїхав. Стою і думаю, там, короче, люк, вон не люк. Сейчас почуєте. Сейчас на машина буде наїжджати, воно буде тух-дух, тух-дух. Я просто, у мене похожа ситуація, у мене просто трамвай їде, воно чуть хорошо вікна, коли навіть закриті. А тут люк. А ну, ну наїдьте хтось. Тух-тух. Тух-тух. І це відкриваєш на вікно, і я думаю, сильно ти не виспишся. Щось мені так показує моя практика.